Всім величезний привіт! Вітаю вас в магазині «Аврора». Сьогодні подивимося, які акції пропонує нам магазин. Акції діятимуть з 3 по 9 листопада. Давайте подивимось. Засіб для чищення кухні «Суперваш» антижир 500 мл з розпилювачем 44. Набір засобів для чищення кухні антижир коштують 109 гривень. Засіб для миття посуду «Грюнвальд», лимон 750 мл 44. Фері лимон та зелене яблуко 900 мл 129. Літр 350 можна придбати за 179. Універсальна паста для чищення Pink Stuff рекомендую 750 мл 169. Сода для чищення кальцинована від білі вітрила 700 грамів 44. Пом'якшувач для тканин від Сілан 99. Семана кондиціонер для прання коштує 99 за 800 мл. Савекс ополіскувач для тканин можна придбати за 89. Засіб для миття посуду Суперваш 34 гривні за 500 мл. Рідина для миття посуду концентрована від Галакс 480 мл, лимон та зелене яблуко коштує 54. Засіб мийний Фері 69. Капсули для прання Персіл Колор 13 штук, ціна 199. Кисневий відбілювач від Саван, плямовивідник для кольорових та білих речей 950 грамів в упаковці 99. Кисневий плямовивідник для тканин від Містер Хелен 900 грамів в упаковці для кольорових тканин 124. Відбілювач Аура ось такий, 60 грамів в упаковці 10 гривень. Засоби для видалення плям Vanish Oxy Action 100 мл 34. Універсальний гель для прання Піна 99 гривень, не пошкоджує волокна тканин для всіх типів прання 1,5 літра. Засіб для чистки труб Крот 34 за літр. Ось такий мийний засіб для чищення ванної кімнати Pink Stuff 149 750 мл з розпилювачем.
Засіб для прочищення труб Кріт 50 грамів для холодної та гарячої води 11. Засіб миючий для підлоги та стін від Містер Пропер лимон 1 літр 139. Кондиціонер для білизни Сілан 154 за 560 мл. Засіб для миття скла та дзеркал від Green Code 44 750 мл з розпилювачем. Набір засобів для скла 2 штуки в упаковці з спиртом 49 гривень. Засіб для миття скла від Сама з розпилювачем 39. Набір змінних блоків для унітаза гелевий ДАК, морська свіжість 119. Набір блоків туалетних 2 штуки в упаковці від Maxigen 59. Засіб для очищення унітазів DAC 500 мл 84. Шампуні та кондиціонери від Ошлі 74 за 400 мл. Одноразові шампуньки та кондиціонери від Ошлі за ціною 7 гривень. Набір кубиків для бачка від Бреф, 2 штуки в упаковці 103. Набір блоків для унітаза. Ось так виглядають, 3 штуки в упаковці 149. Шампунь для волосся від Head & Shoulders, аромати в асортименті 400 мл 199. Набір косметичного мила від Дуру 79 за 2 штучки. Дуру ось такого вигляду коштує 118, 4 штучки по 100 грам. Набір мила Дуру в упаковці 4 штуки по 80 грамів 99. Мило косметичне Дуру тверде 100 грамів. Аромати в асортименті 29. Засіб для купання дітей 500 мл, аромати в асортименті 49. Пакети для сміття зелені, сортувальні для скла 20 штук в пачці 34. Набір рушників паперових від паперу, білі двошарові 2 штуки в упаковці 39. Рушник паперовий від Сафі, один рулон коштує 29.
Рушник паперовий білий від Сафі, тришаровий, один рулон 44. Серветки паперові від Сафі 54 гривні за 350 штук. Пластикове сидіння для унітазу «Перлина» 179. Пластиковий кошик для дрібниць 44. Органайзер 17. Ось така щітка для чищення кухонного приладдя коштує 29 з додаванням миючого засобу. Шоколад Міленіум 100 грамів 72 гривні. Напій шоколадний від Мак'ято з кокосом та карамеллю 29. Напій концентрований від Монік, чорний чай з лимоном, блю курасао, кавун м'ята, манго маракуя коштує 24.